Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 23 вересня. Традиційно буду проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтеся, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Citroen C4 Grand Picasso. 16 рік, 1,6 дизель на механіці, 12 950 ціна, контакти до власника бачимо. Так, відчинена машинка. Коробка механічна. Парктроніки, форкоп присутні. Камера заднього виду, так? Камера заднього виду також є, більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Sharan. Шаранчик 12-го року, 298 пробігу, 1,4 бензин на механіці. Так, 8888 пишуть ціна. Контакти до власника Остапа присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Так, салон на тканині, клімат-контроль бачимо присутній, коробка механічна, мультикермо, 7 сидінь присутніх. Форкоп є, кого цікавить, телефонуйте до власника.
10 500 такий 12 рік.
Renault Grand Scenic в гарному кольорі. Це 12 рік, 1,6 дизель на механіці, 10 500 ціна, 273 пробігу. Тут контакти до власника присутні. На гарних оригінальних дисках. Покажу по салону. Так, 4 склопідйомники, комбінований салон, є підігріви сидінь присутні, мультикермо, клімат-контроль, круїз-контроль, камера заднього вигляду присутня, підказують парктроніки.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, два сімейних автомобіля в кадрі. Citroen C4. Добрий день. Я так легенько познімаю. 14 рік, 1,6 дизель, 10 250 ціна, контакти до власника є, 192 пробігу.
Я вже дивився, 8700.
Парктроніки присутні, не будемо заважати. Покажу вам наступний Peugeot 5008.
220.
Так, 10 рік, 1,6 дизель, 7750 ціна, 215 пробігу. Контакти присутні. Так, закрито. Так, механічна коробка передач, клімат-контроль присутній. Більше інформації уточнюйте власника. Peugeot 5008. 11 рік, 2-літровий дизель, механіка, 9850 ціна, 260 пробігу, контакти до власника присутні. Відкрито.
Там то я весь підкрасив, знаєш, так?
Так, шкіряний салон з підігрівами сидінь, клімат-контроль, механічна коробка, панорама присутня.
Не мовчи, розказуй.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, унікальна можливість. Три зафірки в одному місці. Показуємо по черзі. Так, перший варіант. 10-й. Ви далеко не відходьте, бо тут ціни немає. 10-й рік, 187 пробігу, 1,7 дизель механіка, ціна 8 тисяч, контакти до власника присутні.
8.
Салон, бачу, комбінований. Так, мультикермо, клімат присутній, коробка шестиступка. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Наступний варіант. Так, тут у нас 12 рік, 173 пробігу, 1,7 дизель механіка. Ціна 8700, контакти бачимо.
8700.
Так, по комплектації. Так, клімат-контроль присутній.
Так, парктроніків немає. І наступний варіант. Вже на таких цікавих дисках з Німеччини. Тут також 12 рік, 190 пробігу, 1,7 дизель. Ціна 8700, контакти бачимо. Зачинено. Так, дякую. Так, кондиціонер бачимо присутній. Так, парктроніків немає. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Zafira B 9-го року. 204 пробігу, 1,7 дизель в рідній фарбі, 7750 ціна. Контакти присутні. Так, комбінований салон. Клімат-контроль присутній. Так, підігріви сидінь бачимо. Гарна комплектація, досить. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Touran в Highline комплектації, 11 рік, 2.0 дизель на автоматі, 12700 ціна, 280 пробігу, контакти до власника присутні. Є панорамний дах на оригінальних дисках, 5 місць. Так, шкіряний салон бачимо. Так, клімат-контроль, підігріви, панорама, парктроніки та фаркоп присутні. Citroen C4 Grand Picasso. 14 рік модельний, 15, 1,6 дизель, автоматична коробка, 7 місць, 11500 ціна. Контакти до власника присутні. Автомобіль, пишуть, не фарбований. Так, на жаль, зачинено.
Парктроніки присутні. Відкрили, дякую. Коробка автоматична. 7 місць присутніх. Багажник нам також відкрили. Так виглядає третій ряд сидінь, хто не знає. Такі вони досить повноцінні, я б сказав. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Opel Zafira B з панорамним дахом. 11 рік, 1,7 дизель, 7600 ціна, 263 пробігу. Контакти до власника присутні. Так, є 4 склопідйомники. Електроскладання дзеркала, там бачу? Так, клімат-контроль присутній. Так виглядає панорама, хто не знає. Парктроніки та форкоп присутні. Дякую. Наступний варіант Peugeot. Peugeot 5008. 15 рік, 245 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка. Пишуть не робот. 10 500. Ціна, контакти є. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки присутні. Так, клімат-контроль, бачимо навігація. Сидіння на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, бачимо тут, що у нас присутній Volkswagen Туранчик. Volkswagen Touran 17-го року, 236 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 14 500 ціна. Тут телефон до власника. Добрий день. Я покажу по салону, можна? Так, покажу по салону. 4 склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь присутні, механічна коробка, чистий охайний салончик. В гарному модному кольорі, тепер такий темно-сірий графіт називають. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic, семимісний, 9-го року, 1,5 дизель на механіці з рідним пробігом, 7400 ціна, 247 пробіг. Власник Микола. Телефон є тут. Покажу по салону.
Так, круїз-контроль, клімат-контроль, шестиступка, коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic в коричневому кольору, 12 рік, 1,5 дизель, 172 пробігу, 8750 ціна. Контакти до власника бачимо. На оригінальних дисках. Якщо відчинено, покажу. Відчинено. 4 склопідйомники присутні. Так, мультикермо, круїз, кондиціонер, шестиступка, коробка. 5 місць чи 7 по сценіку? Скільки місць? 5 місць. Кого цікавить, телефонуйте до власника.